Мені набридло вдавати, що все добре. Бо хворіти – це відстій. Все відстій. Я не хочу бути для тебе лише спогадом. Я не хочу бути голосом в твоїй голові. Я не хочу залишитися лише через своє мистецтво. Я хочу жити у своїй квартирі, пити каву щоранку. Я хочу жити у своїй квартирі з тобою. Бути щасливими.